Є новина, друзі. Трамп зільється з перемовин росіян та України. Все пропало. Дослухайте до кінця. Мені отаке постійно пишуть, що ти там чешеш, що ти там розказуєш, да Трамп кине. Ну, можливо, це росіяни, є там зневірені українці, є боти, будь-хто. І от прийшов час поговорити на цю тему. Чому? Тому що в Трампа почалися серйозні проблеми в С Ш А. Тому що, як я постійно говорю, С Ш А – це інституційна держава, там є інституції відповідні, і там президент всього не вирішує. І це показують останні події. Ну, по-перше, звільнення Маска, який йде з цього департаменту ДОГІ, а департамент виявився повністю неефективний і не зміг зменшити витрати на два трильйона, зменшив там на сто мільярдів, але ці всі гроші треба буде повертати тим людям, яких звільнили. Ну, тобто їм треба буде виплачувати допомогу. Відповідно, тобто одне на інше вийшло. Тільки втратили працівників і робочі місця. Друге, Маск іде, ну тому що в них вже конфлікт з Трампом, це зрозуміло, але він ще йде із-за того, бо Трамп зараз впроваджує новий законопроект податковий, який повністю нівелює от всі там наробітки Маска на цій посаді. І він про це прямо сказав і почав критикувати Трампа. Друге, це рішення суду, торгового суду С Ш А, який скасував, ну не скасував, а сказав, що всі е, оці тарифи Трампа, які він вів проти Китаю, проти України, десять відсотків масові тарифи, вони незаконні, і дав десять днів адміністрації Трампа це виправдати. В Трампа вже подали апеляцію, але, скоріш за все, він і апеляцію програє, тому що, ну, С Ш А – це країна інституцій, Трамп там все, всього не вирішує. І зараз вже розпочалася шалена критика республіканських ЗМІ, ну, консервативних, які атакують Трампа, кажуть, ти казав ДОГи, тут будуть е, витрати на два трильйона зменшення, а вони зростають. Ти казав тарифи, їх скасовують. Вже навіть деякі губернатори і деякі там сенатори і конгресмени починають говорити проти Трампа. І от е, в такій ситуації він взагалі не зможе злитися з Україною. В нього і так купа вже проблем, в двадцять шостому році вибори, які треба вигравати, а для них потрібен рейтинг відповідний, тобто дії потрібні якісь е, хороші для людей, щоб люди його підтримали. І е, більшість американців підтримує допомогу Україні, навіть зброєю, і взагалі підтримує Україну проти росіян, тому що росіяни агресори. І зараз він взагалі не зможе злитися, тому що він себе сам поставив таку ситуацію. Тому за це переживати нема чого. Або, ну, вони дотиснуть Путіна і будуть мирні перемовини, і припинення вогню, і мир, ну, або там довгий період до миру, тому що це може бути не за три дня, або будуть санкції і тиск. Іншого виходу в нього просто немає. Просто немає виходу. Як би він не любив Путіна. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, телеграм, підписуйтесь.